Уявіть собі, у вас відомий бренд і ви вирішили змінити назву, і після цього у вас підвищились продажі. Чи це можливо? Так, якщо у вас величний бренд. І сьогодні ми поговоримо про Snickers. З вами креативний директор агенції Rocketman Артем Бесіда, а отже починається новий випуск подкасту «Бесіда про бренди». Ну що, побесідуємо? Ти не ти, коли голодний, не гальмуй, снікерсуй, навряд чи хтось не чув ці рекламні слогани. А завдячуємо ми їх появою тому, що один з найбільш відомих в світі шоколадних батончиків почав втрачати популярність. З 2007 по 2009 роки Snickers віддав конкурентам близько 10% світового ринку, тож виробник шоколадки замовив креативну рекламу. Про що вона мала бути? Про головне – поживний перекус покращує настрій, а з ним і життя. Адже у снікерсі важливий не тільки смак, а й суперкалорійність. Батончик складається з молочного шоколаду, горіхів, нуги та карамелі, тому швидко вгамовує бурчання в животі і рятує від голоду. Але краще почнемо з початку, адже снікерсу близько 100 років, ну не цьому, а взагалі. І про нього багато що можна розповісти. Шоколадні батончики існували задовго до розробки рецептури снікерсу, але особливого попиту не мали. Створив цей солодкий шедевр, який підкорив світ, американський кондитер, підприємець та бізнес-магнат Франклін Марс. Він пройшов складний і водночас сумний і цікавий життєвий шлях, і власним прикладом довів, що і важке дитинство, і обмежені фізичні можливості не стануть на заваді, якщо маєш велику мету і наполегливо працюєш. Франклін народився в 1883 році в місті Ньюпорт, штату Міннесота. Сім'я його жила в злиднях, до цієї прикрості додалась ще й особиста трагедія хлопчика. У ранньому дитинстві в нього діагностували поліомієліт. Самостійно ходити він не міг, тож використовував милиці. Франклін не відвідував школу, не грався з однолітками та й взагалі майже ні з ким не спілкувався. Мати хлопчика весь час проводила на кухні, готувала солодощі для продажі на ринку. І йому нічого не лишалося, як стати єдиним її помічником. Хоча ця робота не була для Франкліна тягарем, створювати смаколики йому подобалось. І з 16-річного віку юнак почав готувати сам. Ласощі власного виробництва він відвозив на ринок, де його за невеличким прилавком чекала мати. Вона взяла на себе обов'язки продавчині. Уже тоді Франклін чітко усвідомив, що своє майбутнє він хоче пов'язати з кондитерською справою. Юнак оцінив власні можливості і вирішив, що йому по силу готувати значно більше солодощів. Але постало питання, що з ним робити далі, адже обсяги продажів з материнського прилавку були невеличкі.
Франкліну спало на думку пропонувати свої вироби власникам місцевих крамничок. Погодились усі, до кого він звернувся. Зовсім скоро у ласощів родини з'явилось широке коло шанувальників. Коли юнакові виповнилось 18, його продукція вже продавалася в 10 магазинах міста, але про розширення бізнесу залишалося хіба мріяти. На маленькій домашній кухні ледве вистачало місця для одного кондитера. Але Франклін був не з тих людей, кого задовольнила би крихітна крамничка у спальному районі. Він вже бачив себе творцем великої справи, слава про яку розлетілася би на весь світ. Одного разу юнак зустрів у магазині, куди привіз ласощі, дівчину на ім'я Етель. За кілька місяців вони одружилися, а в майбутньому стали ще й бізнес-партнерами. Дружина завжди підтримувала Франкліна, була його надійною опорою та джерелом натхнення. Я думаю, він називав її цукерочкою, снугою та карамеллю. Він тричі намагався відкрити власну крамницю і кожного разу ставав банкрутом. Та Етель не дозволяла йому занепасти духом і допомагала зібратись із силами для чергової спроби. Власна кондитерська Франкліна запрацювала, коли йому виповнилося 28 років. Щоб не ризикувати грошима і зекономити, цього разу подружжя не стала винаймати приміщення, а відкрила магазин просто вдома. Шоколадки своїм клієнтам Франклін і Етель видавали через вікно кухні. І мені здається, це дуже важливо розуміти, коли починаєш бізнес, на чому ти можеш оптимізувати витрати. Тому що там відкривати вичурний офіс, коли у тебе нема продукту, нема сенсу. Так і Марс це зрозумів і зробив все по розуму. Незвичайні солодощі подобались всім, не тільки сусідам, а й мешканцям інших районів міста. Тож за кілька місяців на подвір'я Марсів почала щодня збиратися довгенька черга, як на Кирилівській. Насправді ніхто й не здогадувався, що за цим невеличким успіхом стояли безсонні ночі і тяжка праця. Щоб мати чим у день дивувати клієнтів, подружжя ночами готувала солодощі, дуже рідко коли відволікаючись на сон. Продажі набували обертів, тож виникла ідея заснувати власну компанію. Так, в 1911 році був офіційно зареєстрований бренд Mar-O-Bar. За кілька місяців Франклін та Етель у своїй домашній крамниці вже не могли обслуговувати всіх охочих скуштувати славнозвісні ласощі. Тож вирішили найняти ще двох кондитерів та зняти в оренду приміщення під цех. Через 2 роки в передмісті Чикаго постала невеличка шоколадна фабрика. До 1918 року кількість її працівників зросла до 125 осіб. Продукція, яку виготовляла сімейна компанія Марсів, продавалася в більшості крамничок міста. У 1904 році у подружжя народився син Форест. Саме він надихнув Франкліна Марса на задум продавати шоколад невеличкими шматочками, загорнутими окремо у фольгу. Ідея виникла у Франкліна того дня, коли він разом з сином зайшов до крамниці.
Хлопчик побачив шоколад і попросив батька купити шматочок. Але тоді шоколад продавали лише на вагу, а день був спекотний. Зрозуміло, що шоколад танув і ним було легко замоститися. У 1920 році Франклін з дружиною перебралися до Міннеаполіса. Там вони і створили свій перший крафтовий батончик з легкою ванільною нугою, вкритий молочним шоколадом. Він і зараз є на полицях більшості магазинів, а відомий він зараз всім під назвою Milky Way. А ще пам'ятаю, це не дуже крута реклама в дитинстві, коли Milky Way не тоне в молоке, тому що він з молока. Вони мені як дитині взорвали просто мозок, я настільки вірив в це, настільки я думав, що відкрию там просто полється молоко. Пам'ятаєте цю рекламу? Пишіть в коментарях. Поки тривала Велика депресія, що розпочалася у 1924 році, більшість підприємств не працювала, та фабрика Марсів трималась, тому як депресію не заїдати шоколадом. Milky Way продавалась всього за 5 центів і невпинно підкорював серця ласунів. До 1925 року цей батончик зайняв лідерські позиції на ринку шоколаду. Та Марси не зупинялись на цьому успіху і розширювали асортимент. Після Milky Way з'явився мигдальний батончик Mars Almond, а також батончик зі збитої ноги Musketeers. Бізнес процвітав, і річний прибуток у 24-му році склав 700 тисяч доларів, які на той час здавалися нереальною сумою. На сучасні гроші це були приблизно 12 мільйонів доларів. Маючи такі статки, Марси вирішили відкрити ще одну шоколадну фабрику поблизу Чикаго і перейменували це все в Mars Candies. До речі, нині вона зветься Mars Incorporated. Крім фабрики, подружжя Марсів придбало ще і ферму, яку назвали Milky Way Farms. Це були 2000 квадратних метрів із конюшнею, треком для перегонів та виставковою площадкою для коней. До чого тут коні? Насправді є визначальний момент нашої історії. До шоколада коні нібито не мають ніякого стосунку, але улюбленого жеребця Франкліна звали Snickers. Цей кінь помер у 1930 році, сподіваюсь, не від діабета, якраз за кілька місяців до початку масового випуску нового шоколадного батончика. Убитий горем Франклін вирішив увічнити пам'ять про улюбленця, назвавши черговий шоколадний шедевр на його честь. Так бізнесмен поєднав два своїх захоплення, а світ отримав Snickers. Вартість перших батончиків складала всього 20 центів. Франклін дуже переймався, що його син, як і діти багатьох успішних бізнесменів, виросте надто розпещеним та демотивованим і буде купляти шоколадки з фольгою не для тих цілей. Тож з раннього дитинства він залучав хлопчини до сімейної справи. Після школи Форест вступив до Єльського університету, а через кілька місяців по завершенню навчання переїхав зі Сполучених Штатів Америки до Великобританії. У містечку Слоу юнак придбав будівлю і налагодив у ній власне виробництво солодощів. Так у Британії з'явився легендарний батончик Марс, що складається з ніжного молочного шоколаду і нуги. Його і досі готують за оригінальним рецептом.
Якщо хочете, щоб я розповів історію про Марс, пишіть в коментарях. Чи якщо інший якийсь шоколад, наприклад, у Мілки дуже, до речі, цікава історія, але я не напишу про неї, поки не побачу 10 коментарів. В 30-х роках Форест Марс у партнерстві з Вільямом М'юрі заснував компанію M&M's, а з 1941 року налагодив виробництво драже M&M's. Також у 40-х роках Марс-молодший почав масштабувати бізнес на інші харчові виробництва. Він придбав компанію Uncle Ben's, яка спеціалізувалася на пропарюванні рису та виробляла на його основі харчові суміші швидкого приготування. Компанія Uncle Ben's почала освоювати нові ринки. Так, харчова імперія почала випускати корми для домашніх тварин Whiskas та Pedigree. Усі свої амбітні плани Марс-старший так і не зміг реалізувати, бо у віці 52 років раптово помер через серцеву недостатність. Справа батька перейшла в спадок Марсу-молодшому. На той час, у 1935 році, це була гігантська корпорація з річним обігом близько 30 мільйонів доларів. Славнозвісний Snickers на території Великої Британії та Ірландії до 1990 року продавався під назвою «Марафон». Лише наприкінці ХХ століття Марс-молодший вирішив офіційно змінити його назву на загальновживану. У 100 грамах продукту міститься майже 500 калорій. Саме тому під час війни в Перській затоці снікерси клали до сухих пайків американських солдат. На ринок країн СНД Марс та Snickers увірвалися у 1992 році після розпаду СРСР і від самого початку підкорили серця дітей та підлітків. Марс щодня виготовляє близько 15 мільйонів снікерсів, і на це потрібно десь 100 тонн арахісу. У масштабах року це 36 тисяч тонн. Тобто 0,1% світового виробництва арахісу. 16 січня 2020 року виробник створив на заводі в Техасі Snickers Recordman. Він був приблизно такого розміру, як 43 звичайних батончика. На гігантську цукерку пішло півтони карамелі, арахісу та нуги, а також понад 1,5 тони шоколаду. Батончик довжиною трохи менше 4 метрів виготовляли тиждень. Цей снікерс записаний у книги рекордів Гіннеса. Я думаю, що якщо ви хочете, щоб ваша дитина відчувала себе найщасливішою, оцей такий снікерс треба подарувати. Дорогі друзі, ми з командою прикладаємо всі зусилля, щоб створювати якісний україномовний контент. І у наших відео ми намагаємось розповідати українцям про маркетинг, побудову брендів, управління підприємствами та інші важливі питання, щоб наша нація могла досягти успіху. Ми не бажаємо приймати гроші від онлайн-казино та інших сумнівних якихось рекламодавців, оскільки ми поважаємо вас і нашу роботу. Тому ваша підписка на BuyMeCoffee допоможе нам створювати більше відеоконтенту безкоштовно для вас. Для вас це всього одна чашка кави на місяць, а для нас це можливість розвиватися і надавати вам більше корисної інформації. Ми вдячні за вашу підтримку та надалі будемо робити крутий, якісний контент про бренди. Дякуємо.
Зараз Snickers – це вже ціла шоколадна родина. Про смаки завжди можна сперечатися, тому просто розкажу, які версії батончика випускались. З фундуком, з мигдалем замість арахісу, з хрустким рисом, з арахісовим маслом і збільшеною кількістю карамелі і арахісу. У білому шоколаді, з гарбузом до Геловіну у 21-му році, з арахісом та брауні і Snickers протеїн для спортивного харчування. Snickers Сінабон зі смаком булочки з корицею і, звичайно, морозиво Snickers. Також Snickers надихнув народ та професійних кулінарів на створення неординарних страв. Салат Snickers – це суміш батончиків яблук сорту Гренні Сміт та збитих вершків і пудингу. Це популярна страва на вечірках в Айові. Ентоні Ворел Томпсон приготував на кулінарному шоу BBC «Суботня кухня» снікерсовий пиріг. Він складається з 5 батончиків, маскарпоне та м'якого сиру. А ще батончик Snickers і Mars смажать у фритюрі, не питайте мене навіщо, просто люди люблять жарити все у фритюрі. У 95-му році смажені шоколадки стали фірмовим блюдом у рибних картопляних магазинах Шотландії. А на початку 2000-х таку страву готували на ярмарках американських штатів. Слухайте, якщо хтось зможе тестанути, напишіть в коментарях, мені дуже цікаво, як це смажений снікерс. Звісно, за майже 100 років існування батончику його пакування та фірмове лого змінились. Від першої оригінальної упаковки залишилось хіба що зображення розрізаної цукерки, яке демонструє нугу, карамель і арахіс. Бачимо, як жирні великі літери з 30-х років перетворилися на різкий, навіть жорсткий шрифт в 50-х, мабуть, щоб транслювати енергійність. Далі логотип отримав м'якший округлий шрифт синього кольору з вигнутою білою рамкою. У 1990 році вона отримала червоний контур, а літери стали сучаснішими. Наступні зміни не порушували впізнаваність упаковки і логотипу, а просто модифікували його та актуалізували. Та найвизначніше маркетингове досягнення бренду Snickers – його креативна реклама. Реклама «Ти не ти, коли голодний» принесла Snickers неймовірні результати і зробила його майже бестселером шоколадного ринку. До речі, якщо згадати рекламні кампанії, як він заходив на ринок України, то дуже можна помітити, як змінювалась комунікація бренда. Тому що спочатку, коли він заходив на ринок, не було великої конкуренції, не було, знаєте, перед касовою зоною, коли ти купляєш там більше, ніж в самому супермаркеті, не було такої різноманітності батончиків. І він заходив з зрозумілою комунікацією, що Snickers – це нуга, арахіс, карамель, чи там була рекламна кампанія, що Snickers – це багато арахісу. До речі, вона потім на це використовувалась. Отож, він виходив з комунікації, що ось тут багато горіхів, і це, типу, солодкий, смачний батончик. А далі починала розхитуватись думка про те, що солодке – це не good, і він почав змінювати комунікацію і перейшов від території такого батончику солодкого до території перекусу. Тобто він намагався диференціювати себе від цієї асоціації, що це солодкий батончик. І тоді з'явилась комунікація про ти не ти коли голодний, Не тормозі сникерсні і так далі, і так далі. Тобто, таким чином він хотів уникнути асоціації, що це солодкий батончик, а що це саме батончик, котрий вирішує проблему перекусу. Рекламна кампанія стартувала у 2010 році на Супербоулі. Маркетологи агенції BBDO вирішили, що це ідеальна нагода. До речі, в компанії Rocketman працює двоє людей з BBDO, тому якщо вам потрібна розробка бренду чи запуск бренда, ви знаєте, до кого звернутися. Зробимо як у Snickers. І у дебютному ролику Snickers бабуся грає в американський футбол. Відео отримало 400 мільйонів згадок у медіа. Для адаптації рекламної платформи на інші країни креативники підшикували характерних для них персонажів та ситуації. Так, у Великій Британії з'явився ролик з містером Біном та майстрами кунг-фу. Я думаю, ви бачили ролик, він і у нас транслювався. Також в Україні було відео з Елтоном Джоном та реперами. Елтон Джон – це теж Рокетмен, не забуваємо про це. Коли відомі особистості асоціюють себе з брендом, то й отримує можливість впливати на їхніх шанувальників. Є такий як термін ореол бренда. Багато телевізійних рекламних роликів Snickers ставали культовими, смішили людей і одразу запам'ятовувались. Тому що дуже класно, коли реклама працює саме на емоційній території, тому що коли ми відчуваємо емоції, ми краще фокусуємось і запам'ятовуємо бренд. Також Snickers любив дивувати і постерами. Ось, наприклад, постер від BBDO для Нью-Йорка, а це креативи від українського підрозділу агенції. Компанія мала відчутний результат. За 2 роки після її запуску продажі Snickers у світі зросли на 16%, і бренд повернув собі лідерство на ринку. Визнання з боку креативної спільноти теж було високим: нагороди на Каннських левах, D&D та Effie Awards. Спосіб, яким Snickers вирізняє себе з-поміж інших брендів, це особлива стратегія позиціювання. Голод робить вас іншою людиною, а вчасно спожитий батончик розв'яже цю проблему. Ця оригінальна ідея працює на Snickers вже 2 десятиліття. До речі, ми підібрали найкумеднішу рекламу Snickers, ви можете її побачити в нашому телеграм-каналі, посилання під відео. Але не тільки крута реклама відіграє роль у лідерстві Snickers. Дуже важливо, що Snickers завжди поруч. На касах і полицях супермаркетів, і магазинчиків біля дому, і на заправках всюди. Тому доступність – це теж важлива частина стратегії бренду. У 2022 році Mars Incorporated є провідною світовою кондитерською компанією з обсягом продажів близько 20 мільярдів доларів США. Компанія належить онукам Франкліна Марса і налічує 140 тисяч працівників у більш ніж 80 країнах світу. І зараз ви побачите всі дочерні компанії Mars Incorporated. І це неймовірно. Це те, що починалося з одного батончика. А Snickers залишається топовим шоколадним батончиком завдяки багатій історії, вражаючим продажам та інноваційному маркетингу.
Які висновки? З тісної кухні можна вийти на власний шоколадний цех. З родинного бізнесу в 4 роки виростити потужну фабрику, а маленьку шоколадку перетворити на культовий всесвітній бренд. Все можливо, тому не забувайте, що все велике починається з маленького. Отож, з вами був подкаст «Бесіда про бренди» і я, Бесіда Артем. І пишіть в коментарях історію якого бренду ви хотіли би почути. Це може бути і не солодкий бренд, тому що я насправді не дуже люблю солодке. Всім па-па!